В цьому відео я розповім про місто Чорноморськ та його визначні пам'ятки. Чорноморськ має багату історію, що йде в мідний вік і період Київської Русі. Це унікальне місто на Чорноморському узбережжі України, залишило сліди різних цивілізацій. Саме місто було засноване у 1954 році у зв'язку з розвитком суднобудівної промисловості та морського торговельного порту. Його статус міста було надано пізніше, в 1973 році. Це місто розташоване в дивовижному регіоні, всього за декілька кілометрів від Одеси, величезного мегаполісу з розвиненою інфраструктурою та процвітаючим туризмом. Чорноморськ перебуває у списку найперспективніших міст України за статистичними даними. Центральний міський пляж Чорноморська – один з чистих пляжів України. Це підтверджує престижна міжнародна нагорода «Блакитний прапор», яку Чорноморський пляж отримує щорічно. Сертифікат якості пляжів «Блакитний прапор» був затверджений у Франції ще в 1985 році. З тих пір його щорічно вручають найчистішим пляжам світу. Якість пляжів оцінюється по 30 критеріям, і міський пляж Чорноморська – єдиний морський муніципальний пляж нашої країни, який відповідає всім високим міжнародним стандартам. У 2014 році місцева влада побудувала приморські сходи, які ведуть з міського парку до пляжу. Колонада розташована в Чорноморську на центральному вході Приморського парку. Комплекс монументальних білосніжних колон в псевдогрецькому стилі був відкритий у 2004 році. Також тут встановлено лави і ліхтарі для комфортних прогулянок і споглядання чорноморського пейзажу. На будівництво приморських сходів пішло 2 роки і 15 мільйонів гривень. Також тут є молодіжний парк, який було закладено у другій половині ХХ століття. Його збудували на прибуток, отриманий від роботи місцевого порту. На вході до молодіжного парку встановлено скульптуру покровителя всіх моряків Іллю Пророка. Трохи згодом у парку почали встановлювати і інші тематичні скульптури та пам'ятки, а також фонтани. Також тут є обеліск слави, який розташований в центральній частині Приморського парку. Монумент встановлений в 1975 році до 30-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Обеліск був встановлений на братській могилі 27 загиблих воїнів 79-ї Запорізької стрілецької дивізії 8-ї гвардійської армії в боях за визволення Чорноморська. Недалеко від обеліска слави знаходиться меморіальний комплекс історичного озброєння під відкритим небом. Тут встановлені міномети зразка 1936 року, дивізійні гармати і гармати-гаубиці. Музей образотворчих мистецтв в місті був відкритий на базі колекції порцеляни ентузіаста-збирача Олександра Мойсейовича Білого. У відділі живопису і графіки зберігаються в основному твори сучасних художників України. Найбільш численна в музейній збірці колекція порцеляни, яка є однією з кращих на півдні України. Вона являє собою науково систематизовані збори поетапного розвитку цього виду прикладного мистецтва. Музей образотворчих мистецтв імені Білого є одним із культурних центрів міста.
Далі музей Чорноморського порту. Тут зібрані експонати, що розповідають історії будівництва і розвитку морського торгового порту, про трудові і бойові подвиги портовиків. Тут пройшла масштабна реконструкція і була розширена площа музею. Колись давно в залах музею історії Чорноморського порту регулярно проходили уроки географії за темою «Водний транспорт України і морський транспортний комплекс». Понад 800 експонатів музею є хорошими наочними посібниками для поглиблення вивчення наук студентами вузів, ліцеїв, училищ та шкіл. Чорноморський маяк було побудовано і відкрито у 1965 році. Це сучасний пам'ятник інженерної думки, що слугує безпеці кораблів при вході до міста. Маяк має форму круглої вежі висотою 19 метрів, пофарбованої червоними та білими горизонтальними смугами, його зображення прикрашає герб міста. Маяк є символом міста, має популярність серед мандрівників і рибалок. З пірса маяка відкривається чудовий краєвид на морське узбережжя. Далі ви можете подивитись відео, як було в моєму місті до війни.